Друзі, рада вас вітати у новому відео. Сьогодні середина тижня в магазині Секонд Хенд і сьогодні ціна сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Сподіваюся, що щось класне знайду. Я вже тримаю італійського невідомого для мене бренду такі туфлі. Вони дуже якісно виготовлені. Більше нічого такого взуття хорошого не знайшла. Я пішла дивитися сумки. Скажу, перше моє враження не дуже таке позитивне по товару, з десяти на п'ять балів. Взуття тільки достойні оці знайшла туфлі. Далі дивимося сумки, і ви самі побачите, якби я сподівалася, чесно кажучи, на краще. Від Guess я бачу такий клатч, ну це шкір-замінник, і він вже по боках посипався. Колір красивий, сама модель дуже красива клатч, нічого не скажеш, але а, якість не сподобалася. Теж красивий, розкішний, ошатний клатч, розшитий лелітками, але теж, бачите, йому вже все. Дуже багато шкір-замінника, який вже посипався, втратив свою естетичну цінність. Навіть нема що показати. І багато сумок з Ікеї, з Теско, з різних гіпермаркетів, клітчасті сумки. І я це все залишила. Пішла дивитися шарфи, ось таке кубло а, перепутаних шарфів, <laughs> перепуталися як змії. Я давно не знаходила шовкових кашемірових шарфів, ні хусток. А, ну, на жаль, так. І я довший час перерила, ви це все не бачите у відео, перевернула, але я теж нічого вартого уваги не знайшла, абсолютно нічого. І я пішла в відділ жіночий, сподіваюся, мені більше там пощастить. Ось такий костюм, він в новесенькому практично стані від ASOS, це мас-маркет, але показую те, що є, що є на завозі. Враження в мене склалося таке, що товар або мало його завезли, або він десь витягнутий з якихось комірчин, зібраний, тому що видно, ну, що це якби ну, не завоз, не завіз товару. І, ну, це моя думка особиста. А, ну, можна, звичайно, щось знайти. Як бачите, цей костюм я знайшла, оці туфлі італійського бренду. Мас-маркету багато є, але він теж не дуже в хорошому стані. І плюс мас-маркет, що вам я його буду показувати, наприклад, Primark купити якийсь кардиган десятирічної давності. Цікаві штани. Я передивляюся ось ці рейли, я вже знаходжуся більше сорока хвилин.
Сподобались такі штани, це штани палаццо, вони в'язані, щільної в'язки, це актуальна модель на сьогоднішній день, вони теплі. На жаль, бірочка зі складом зрізана, має вигляд, що це віскоза, можливо, з бавовною. Від Марко Поло базові а, брюки чиноси. Бренд не дешевий, я вже неодноразово вам його показувала, на сайті розказувала. Тобто бренд хороший. Що ще знайшла? Таку милу спідничку від бренду More and More. Це німецький бренд. Темно-синій колір, такий з поясочком. І ну, це шовк сто відсотків, я взяла в руки, відчула, вона в новесенькому стані. Ця спідничка, звичайно, кому підходить, її можна купляти. Мені вона не потрібна, не дивлячись на те, що вона дешево вийде і вона в новесенькому стані. А вона заважила сто грам, рівно сто грам, сімнадцять гривень з копійкою. Це, ну, ні про що, це задарма практично, новенька спідничка, натуральний шовк. Хтось собі та й купить. А куртка, косуха від Esmara, це німецький бренд, бренд недорогий, якби він і не мас-маркет, і якби не преміальний бренд. А, такий коричневий колір, колір кориці і запах замші натуральної, немає цього такого, знаєте, смердючого запаху секонд-хенду. І теж жакет від бренду Mango. Це теж натуральна замша і дуже, до речі, приємний запах замші, навіть не чути цієї обробки, він в ідеальному стані. Жакет дуже сподобався ось цей від Mango. Ще базове пальто, але воно вже трішки залюблене. Це вже на вибір покупця, погоджується він з тим станом чи ні. п'ять відсотків вовни, всього-навсього, ну, якби зараз бренди не розкошують такими тканинами, що там сто відсотків вовна, а якщо є, то ці речі дуже і дуже дорогі. Я неодноразово вам показувала, що речі зараз вау на сайтах, як підняли ціни, якщо там кашемір і вовна, багато брендів, то це по п'ятсот навіть євро коштують. Тому що в світі така інфляція. Класна річ, <laughs> ну як класно, хтось скаже, яке страшне старомодне, ну просто це вінтажна річ. Я хочу поділитися знахідкою, показати, що можна знайти в секондах. Це натуральна норка. І я зрозуміла, що це пальто пошите десь в ательє, немає ні єдиної бірочки, і видно, що воно якби не такого не виробництво. Це оксамит, хто не знає, що за тканина оксамит, це такий велюр, бархат.
Італія написано пальто, але воно так високо причеплено, що я навіть не зможу його однією рукою дістати, і воно важке таке, ну таке теж вінтажне, з капюшоном. Не дуже так верхнього одягу багато, кажу, так одягу не впритик і відчуття або мало завезли, або щось з товаром не так, но якби і є, і показати так дуже багато немає чого, як минулому, наприклад, відео я знаходила одні бренди, можливо, я вже так люблю, щоб були люксові бренди і було що показати, але, тим не менше, подивіться, що я знайшла. Якщо я правильно читаю, Клеменс, Клеменс Рібайро – це лондонський будинок моди, заснований десь на початку дев'яностих років, тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Це не дешевий бренд, це, кажу, це лондонський будинок моди, така знахідка. І ви подивіться, сукні цього бренду коштують п'ятсот фунтів. Це багато, <laughs> це немало, це немало, а тут сукня така літня, ну це тут більше теплі в'язані зараз показані на сайті. В'язаний джемпер чотириста фунтів. Принт такий тваринний, тваринного походження. Як бачите, от такі джемпери коштують чотириста вісімдесят фунтів, коштує джемпер. Це Clements Ribeiro. Запам'ятайте, цей бренд можна знайти в секонді, хоча тут просто більше дев'яносто дев'ять відсотків просто сміття, але все ж таки я знаходжу, я знаходжу італійський джемпер, сто відсотків вовна, темно-синій колір, дуже малий стан поношеності був від Modison, сто відсотків льон, ідеальний стан, такий кардиганчик, персиково-рожевий колір. Ну, він літній, не на зараз, немає сенсу брати. Від Марко Поло знову джемпер легкої в'язки, склад зрізаний, таке відчуття, що там льон. І красивий синій колір. Багато індійського одягу навалено, то зрозуміло, що збірка секонду проводилася в бідних районах і дуже важко знайти достойні бренди. Від Нагнав така кофточка лонг, по якості мені абсолютно не сподобався, це такий поважний бренд, і якість завжди в них хороша була, ну якби і тут і склад хороший, але на вигляд мені якби не сподобалося, не знаю. Не очікувала я такого від Нафнаф. Ну, от так я гортала, гортала, шукала і хочу вам показати, бачите, от між таким видно, що поношений акрил і таке порозтягуване, але все ж таки я знайшла, бачите, вау, на пару, пару лашечок я все ж таки знайшла класних навіть Дім Моди.
Заглядаю на бірки. Тут я заглядаю і відчуваю, що щось класне, напевне. Ну, я не знаю, чи це класне, чи ні, але я його кручу, верчу. Для мене цей бренд став відкриттям. Це, якщо я правильно читаю по-італійськи, Елевенті, чи Елевенті, чи Елевенті. Це одинадцять по-італійськи, це італійський молодий бренд, заснований у дві тисячі сьомому році. Подивіться, які бешені ціни. дев'ятсот, тисяча двісті євро коштує лашечка. Я в шоці. шістсот євро кашеміровий гольф коштує. Ви бачите, шовка з мохером сімсот двадцять євро, сімсот двадцять євро. А я оцей джемпер тримала, вертіла, і я так вам скажу, він буде до останнього дня, тому що він не виглядав на такі гроші, на триста, п'ятсот, вісімсот євро. І що, що це Елевенті, італійський молодий бренд одягу, но не виглядав, чесно кажучи. Я навіть, хоча, бачите, я взяла його в руки, я його зняла, я відчувала щось, що тут, напевне, вартий він уваги. Все ж таки в мене рука набита, як то кажуть, око у мене гостре і нюх розвинений на бренди, тому мене просто тяне до них. Ось стовідсоткова шовкова сукня, тисячу з копійкою євро. Я в шоці, я в шоці від цін. А, ну і все ж таки похвалю сама себе, ви ж мене не хвалите, що в мене нюх на бренди є. А, від бренду Kenny S, це німецький бренд, теж він і не мас-маркет, якби такий вже, ну, бо я вважаю, що Primark то є мас-маркет, Sinsay то є мас-маркет, а це щось таке чуть-чуточку вище мас-маркету, ну це не високий якийсь там преміум чи люкс, стовідсоткова віскоза, кажу, що це німецький бренд і він дуже якісно продукує свої речі. Я зайшла на сайт блуз, і блузи коштують в середньому шістдесят-сімдесят євро. Теж такі принтові, ну, є однотонні, є подовжені а, такі блузи, якби блузи-туніки, і так і вказано, що це туніка. Ну, як бачите, сімдесят-шістдесят євро, якщо ви бачите, бачите цей бренд, а він досить часто попадається в секонді. Kenny S, це німецький бренд. Знову я набрала. <laughs> Деякі речі, кажу, я дивилася просто, ну, відчуття мені підказувало, що як оце Елевенті. Ну, вісімсот заплатити за кофточку, вісімсот євро, я ще в шоці. Від Bonaparte, це датський бренд, така блуза, а я цей бренд знаю.
А, тут теж ціни шістдесят, сімдесят, сто євро коштують, яка річ. Сукня сто тридцять євро, як ви бачите, такий одяг стриманий, тому що е, такі скандинавські бренди, вони більш стримані, такі більш однотонні, тона такі більш пастельні. А, ось такі ціни від, на Бонапарті. До речі, цей бренд досить рідко попадає в секонді, досить рідко. А, від Сісли, від італійського бренду, блуза клубна, ще кажуть, така з патентом трикотажним, якщо то так, якби народна назва клубна блуза. Ну, можете зі мною ви не погоджуватися. Це віскоза, я впевнена, хоча бірочка була зрізана. Від Scotch Soda теж преміальний бренд. Зараз він дуже багато робить одягу, виготовляє, не робить, виготовляє одягу, продукує з поліестеру, а ціни високі. Не збирається він знижувати ціни, бо життя таке, <laughs> знаєте, ніхто не збирається знижувати ціни. Від Opus теж німецький чи швейцарський бренд, це от я не пам'ятаю точно, але дуже якісний бренд і теж не дешевий, я раніше вам його показувала, віскозна ось така блуза в ідеальному стані. Бачите, скільки індійського всякого навалено, то зрозуміло зразу приходить, що так сильно, ну, це треба, щоб пощастило знайти якісь бренди, можливо, десь попався якийсь мішок, вони добрали з багатшого району і перемішали, а в більшості вони взяли самий дешевий секонд, який тільки можна було збірку. Я це знаю, як це все відбувається і які ціни на опт і в самих, самих гуртовнях. Якщо ви думаєте, що я не знаю, то це не так. Шовк і льон. Я заговорилася, шовк і льон – це бренд Escorpion, це іспанський бренд Escorpion. І що? Я перевела і конвертувала в гривні. І подивіться, які ціни, якщо в гривнях сім тисяч сорочка, сім з половиною тисяч буде сорочка коштувати від бренду Escorpion, це іспанський бренд. Він теж досить рідко попадає, практично, ну, дуже рідко. Але там якість, тут шовк, бачите, є натуральний в складниках. І ви бачили, що льон був з натуральним шовком, але я цю футболку не брала, цю кофточку, тому що там такий глибокий виріз, незрозумілий. Бачите, який тут виріз. Це все я вішаю, мені по факту нічого не підходить, на превеликий жаль. Тому що ця Escorpion, я би її взяла, але там виріз дуже величезний. Тобто вона получиться, вона, напевне, на високий ріст, я так думаю.
А Клеменс Рібайро, оце ця сукня мені теж, якби для мене особисто вона не потрібна. Віта Місу дуже красивий колір, німецький бренд, така крупна в'язка, вона така а, рихла, бачите, таке приспущене плече. А, тут такий змішаний складник. Щоб знайти якийсь бренд і показати для глядачів, і самі здивуватися, <laughs> кажуть, самі бути здивовані, здивувати саму себе називається так, то потрібно переглянути дуже багато одягу. Ще мені по якості подобається цей бренд Multiblue, це німецький бренд. Тут віскоза, бавовна, нейлон, такий красивий колір, він такий карамельний, якийсь колір іриски, щось такого сірим. І наш улюблений бренд німецький, правильно ніби він читається Єсіка. Це недорогий бренд, для німців він взагалі недорогий, але він досить якісний. Там чоловічий одяг досить якісний, купляли чоловікові багато речей, він любить, йому крій джинсів підходить, все. А зараз я вам покажу ціни, як бачите, наприклад, блуза коштує, блейзер точніше, коштує сорок євро. Ну, якби для європейців, для німців, для німців тим паче, це не є дорого. Красивий, бачите, червоний блейзер шістдесят євро і багато, ну це твід. Твідові класні блейзери, вони зараз дуже актуальні і теж, як бачите, актуальні блейзери з такими акцентними гудзиками. Ну, є повністю класика, стримані силуети. Цього бренду так все і є, досить так стримано, скромно. Це німецький бренд. Сукні теж я передивилася, але шовку не було. Але знайшла ось таку сукню, вона дуже жіночна, романтична, класична. Ззаду на спинці блискавка, це теж бренд Єсіка, якась лінія цього бренду, це шифонова сукня на підкладці, красивий колір, такий кораловий, червоний до фуксії, ну яскравий ягідний. І від Tom Tailor, це німецький якісний бренд. Це такий щільний трикотаж, вказано розмір сорок, але він підійде на розмір сорок два європейський. А трикотаж щільний гусяча лапка і поверху має такий принт, якби з напиленням, якби велюровий, оксамитові такі листочки. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі в нових відео!